Як поводити себе у ситуації, коли з вами хоче встановити комунікаційний контакт, тобто поспілкуватися з вами людина, аб'юзер, токсична, вампір, ну, як би ми називали, людина, яка хоче випити з вашої крові, забрати енергії, теж, як би ми не називали, забрати вашої сили. От саме про це сьогодні ми поговоримо з вами, зі мною, професоркою Інна Осадченко, практикуючим психологом, в антистресі по-українськи. Отже, що ми маємо насамперед знати? Вампіри, аб'юзери, токсичні люди, там є невеличка там градація їх, як на науковому рівні це вкрай мало інформації з цього, з цього приводу, але от слово таке вже класичне, що ми зараз вживаємо, більш такого наукового формату, це аб'юзер, а не слово вампір. І взагалі, якщо ми говоримо про от, випити кров, як це традиційно говориться, це, як на мене, належить до таких дещо негативних словесних конструктів, які уже само собою шкодять нашому, нашому здоров'ю. Тобто все, що ми говоримо, там, з'їли нашу печінку, забрали моє здоров'я, ми вже самі вже констатуємо той факт, що нам зле на психосоматичному рівні, на фізіологічному, на, по здоров'ю. А нам би цього би не хотілося. Але в природі вони були і є. І от з власного досвіду вам хочу сказати, я багато років ображалася, сердилася на людей, які намагалися в тому ж класичному варіанті випити мою кров. Поки я не зрозуміла, що та вони були є і будуть. Це я дозволяю їм так із собою поводитись. Для прикладу, щоб ви зрозуміли паралель із природою. Комар – класичний вампір, манюпусінький, який однозначно хоч раз і тисячі разів зустрічається на наших теренах в нашому житті. І от ми себе з комаром можемо поводити кількома способами. Бачимо, що летить комар. А. Ми ганяємося за ним і його вбиваємо. Як нам є час, є така от потреба це знищити все. Варіант Б. Ми його відганяємо, так? Або ставимо якийсь спеціальний засіб хімічний, щоби, чи природній, щоби він до нас не підлітав. Відганяємо. І варіант три. Якщо ми хочемо постраждати, чи хочемо провести якийсь експеримент, ми дозволяємо йому сісти на наше тіло і е, випити нашої крові. Ну, він не вип'є більше, ніж він може, тому що його потреби – це його потреби, але нам в будь-якому разі буде боляче і неприємно. От я спостерігала за людьми, які от чекають, що комар підлетів, сів, випив кров і тільки потім його вбивають, щоб подивитися на те, як їхня кров витікає вже з нього. Ну, хочу сказати, що Як показує, констатує практика, ці ж люди, які систематично таке роблять, вони, в принципі, і в своєму житті роблять те саме. Вони дозволяють пити свою кров інших людей, іншим людям, а потім, а, а, ну, і інших людей теж, а потім починають атакувати цих людей, щоб забрати те, що, те, що у них узяли. З точки зору, давайте тепер в термінології визначимося, що слово «вампір» ми будемо заміняти слово «аб'юзер», як сказала на початку, а слово там «випити кров», забрати нашу енергію, забрати нашу силу. Але з точки зору якраз збереження от енергії, закону збереження енергії, а він діє в усіх сферах, в усіх поняттях, як фізичних, так і біологічних, то ніщо ні звідки не береться і ніщо нікуди не дівається. І якщо хтось із нас забирає цю енергію, то однозначно, що значить людина в рано чи пізно десь віддасть її. Якщо ж ми забираємо, а в цій ролі можемо бути так само і ми, ми теж тоді змусимо віддати і інколи навіть більше. Тому, коли інколи приходять до мене і кажуть, а як стати аб'юзером? Бо мені набридло бути жертвою, ну, це наша схильність бути полярними. Коли ми ще психічно незрілі, у нас не сформований емоційний інтелект, якщо це все разом звести докупи психічну зрілість, я все-таки синонімізую з поняттям мудрість життєва, то ми вдаємося до крайнощів, тобто від любові до ненависті, від терпіння до помсти. Це дійсно оці полярні наші емоції. Якщо говорити про вже мудрість, про емоційний інтелект, про нашу психічну зрілість, то треба розуміти, що жоден аб'юзер не забере нашу енергію, повторюю, якщо ми це не дамо, якщо ми цього не дозволимо. Як не дозволити? Якщо ми роздратуємося хоч на трішки, коли починають з нами комунікувати люди аб'юзивні, якщо ми проявимо хоч найменшу негативну емоцію, страх, роздратованість, тривогу, незадоволення, рознервування, ну, як хочете називайте, а то і навіть агресію, все. Ми з вами програли, ми вже почали віддавати свою енергію, свої сили. Конфуцій колись сказав, якщо ми ненавидимо, ми програли. Він мав на увазі уже в тому, що в поняття ненависті закладаються найменші, починаються з найменших негативних емоцій. Все, і ми програли. І це я завжди кажу всім клієнтам.
Так от, якщо до вас починають, от вас починають чимось зачіпати, найкраще, найперше, що, повторюю, треба ламати програму. Бо аб'юзер, щоб забрати вашу енергію, він хоче вас роздратувати, зачепити. А аб'юзери, це особливо, якщо це люди класичного типу аб'юзерів, тобто аб'юзер ще таке, не, не те, що ситуаційно в тій чи іншій ситуації, в якій ми можемо завжди, коли нам бракує енергії, підсвідомо забрати із когось навіть, тобто не бажаючи бути аб'юзером, можемо бути ним. Так от, якщо це такий класичний аб'юзер, він може дійсно от вас от дратувати, він на рівні інтуїції може визначити, хто може віддати цю енергію. Ви коли-небудь помічали в громадському транспорті, як заходить людина, аб'юзер, яка хоче зараз із когось забрати силу? Заходить, так от поглядом обводить за і обов'язково так знайде оту жертву, яка піддасться, виправдовуючи, що там ще щось роблячи. Так от найперше треба посміхнутися. І якщо ви не маєте ж такої потужної життєвої сили і впевненості, краще у вічі цій людині не дивіться. Очі – це дзеркало душі. Очі – це найперший контакт, який ми встановлюємо. І він є й найважливіший. Ви знаєте, що зустрічають по одягу, за одягом. Тобто ми усе оцінюємо спершу, ну, якщо бути чесним, то спершу за запахом ми оцінюємо, то тому кажуть, я чую, нюхом чую. А, але ми погано володіємо переважно цим умінням, а от зором ми аналізуємо, це другий наш сенсорний аналізатор, який ми сприймаємо. І ми сприймаємо, віддаємо цю енергію чи ще щось. Про це навіть дуже класні є фантастичні розповіді, гіпотетичні, як можна це все зробити, і реальні історії. Так от, у вічі не дивимося, але посміхаємося однозначно. Посміхаємо, не сміємось, не насміхаємось, а щиро. Для цього ще треба тренуватися, робити оцю щиру посмішку, бо вона не, не так легко дається. Для того треба щиро розуміти, що люди такі є. Тобто в будь-якій ситуації приймаємо те, що аб'юзер є і має право бути. Згідно із чинним законодавством, немає жодного пункту в законі, де прописано, що аб'юзера треба покарати, посадити до в'язниці чи ще щось зробити. Ні. Це все, як казала одна моя знайома, то їхні проблеми. Тобто проблеми тих, хто не вміє поводитись адекватно. Отже, посміхнулися щиро, подивилися, встановили контакт очима не прямо в очі, у вічі, а дивлячись десь отут на оцю точечку, як ото індуси малюють, уявіть собі, що в кожної людини отут точечка намальована, як в індусів, і от туди от дивіться, або десь отут поверх. В крайньому випадку можете подивитись на підборіддя чи на ніс, тобто десь на оцю вісь, але не просто у вічі. Другий момент, якщо людина починає до вас там говорити, і говорить найчастіше з претензією.
А, або можуть говорити, зараз практичний приклад скажу, можуть говорити просто е, із навіть вічливими словами. Припустимо, учора був практичний приклад одразу в перерві між тренінгами, де я розповідала, як, як себе поводити. Хто зараз бачить з дівчат, учасників е, тренінгу, мої вам вітання, ви підтвердите, що це було дійсно так. Людина е, аб'юзивного типу із видимими психічними негараздами, чітко видимими, тобто ми діагноз не маємо права ставити, але видно, що є якісь психічні відви-, від, відхилення за класичними ознаками цієї, цієї людини. І він почав говорити, що я хочу до вас на тренінг. І він навіть і сказав: «Доброго дня, тут тренінг, я хочу на цей тренінг». Я одразу посміхнулася, встановила контакт не прямий очима, тобто десь ось сюди, і одразу сказала: дякую за інтерес, тобто важливо перший конструкт – подякувати людині. А може дійсно ця людина із благими намірами, ви помилилися. Добре, що я от інтуїтивно вже відчуваю, що це щось не так, як спеціаліст можу оцінити ситуацію. Ви, якщо ще не маєте досвіду, можете помилитися. Тому просто дякую за інтерес. Друге, продовжуючи вічливість, бо вічливість, вона обеззброює людину, аб'юзера обезброює, тому що він чекає роздратування, заперечення, якоїсь, якогось крику від вас. І я кажу, при всій повазі до вас я не можу вас сюди допустити, бо це закрите, закритий захід. Отже, ще раз повторюю, дякую за інтерес. При всій повазі до вас я вас не можу сюди допустити. І найцікавіше, що він звик уже працювати і говорити, в нього фрази в голові вже закладені, працювати за своєю програмою. У нього в програмі, що типово люди дратуються в цьому способі. Хто вам дозволив сюди? Та чого ви прийшли? Ви знаєте, що я вас не можу сюди пустити і все інше. І він раптом мені починає казати, чого ви на мене кричите? Тому що звик, що традиційно всі кричать на нього. Якщо я почну виправдовуватися отут і казати, ну що ви, я на вас не кричу, все. Я включила почуття провини. Почуття провини – це зворотній бік образи. Провина – це образа на себе, це негативна емоція, базована на страху, що хтось про мене щось подумає не так. Тобто я включила все, що можна, уже відкрила портал для того, щоб він забирав мої сили, мою енергію. На що зразу тут варто переходити на почуття гумору?
І я тако до нього підійшла ближче і ще тихішим голосом сказала, кажу, ви навіть ще не уявляєте, як я можу кричати. І посміхнулась. Він не очікував ні те, що я перейду на шепіт, не те, що я перейду, підійду до нього ближче, не те, що я буду замість виправдовування, що класично роблять і категорично не, не варто робити, що я замість цього буду на гумор переходити. Справа в тому, що довкола пили каву, я ж сказала, що це була перерва, учасники тренінгу. І вони так активізувалися, це учасниці були, це все були дівчата, і вони так активізувалися, що збоку це мало дещо такий цікавий вигляд, тобто вони так з філіжаночками кави почали ближче до нас підходити. На що він активізувався ще більше, і каже, ви їх усіх налаштували проти мене. Я не встигла на них навіть подивитися в цей момент. І я знову до нього так тихенько на вухо, продовжуючи його вести від, від цього колективу, далі туди до виходу, кажу, ви навіть не уявляєте, як можу їх налаштувати ще. Це ще я не налаштовувала. Тобто я погоджуюся з ним, але з почуттям гумору певної, і це дійсно робила щиро, без жодної негативної емоції. І він почав дійсно, от програма зламана, він почав отак от дивитися розгублено. Так, вам усім тут треба, всім вам тут треба психологів. Кажу, ви ще не уявляєте, як нам тут усім треба психологів. На що він швиденько пішов далі. Дівчата-учасниці були шоковані, тому що це був неймовірний такий практичний кейс, на який ми не замовляли, не очікували, але Всесвіт нам його відправив, і вони сказали, так, ми побачили, що це діє, але що це нелегко, і з першого разу може не вдасться. Це вдасться, якщо ви запишете зараз і потім будете випробовувати собі десь спершу навіть на друзях, на просто навіть потренуєтеся один з одним, щоб убезпечити потім себе від отакої ситуації, особливо знаючи, що люди із психічними якимись певними відхиленнями однозначно люди аб'юзивного типу. Вони забирають енергію, бо в них бракує своєї психічної сили, тому вони на підсвідомому рівні, тобто вони не хочуть цього спеціально зробити. У них є така потреба, як в того комара, про якого я вам казала. Вони будуть забирати. Убезпечуйте себе. Перше – посмішка. Друге – контакт ось сюди, тобто не страх, не що інше, чи десь на оцій вісі, але не прямо у вічі. Третє – дякую за інтерес, якщо ця людина ввічливі слова сказала. Що ви хотіли, ви можете сказати. Ми раді вас тут бачити, але вибачте, ми вас сюди не пропустимо. Тобто висловлюйте якісь інші там комбінації, бо я вам сказала комбінацію фраз саме лінгвопсихології в оцьому контексті, в конкретній ситуації. Їх може бути дуже багато.
Далі, при всій повазі, дякуємо за інтерес до нашого заходу, при всій повазі до вас сюди не можна. І далі, щоб людина, якщо буде йти в наступ людина, в напад, провокуючи далі якісь ваші негативні емоції, переходимо на почуття гумору, погоджуючись із цим, так як психіатри, знаєте, погоджуються, коли до них приходять, привозять пацієнта, і пацієнт каже: я е, Гітлер. Супер. Зараз ми вас поселимо в палату до Сталіна. Я не хочу з Сталіном. А з ким ви хочете? З Наполеоном. Добре, знайдемо. Наполеон у нас отам от живе в такій палаті. Тому що не можна дивуватися тому, що є фактом. Далі потім людину відводимо, в, тому що невідомо, яка, чим людина це може бути. Якщо я от керівник, я відповідаю за групу життя, здоров'я, я відводжу від колективу. І далі з почуттям гумору. Ви ще не знаєте, як це може бути. Та, погоджуюся, може бути ще, може бути ще гірше. Так, а ви ще не розумієте, як це буває. І, і все інше. Тобто з почуттям гумору. Дякую, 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 до побачення, приходьте іншим разом, все інше, так, щоб те, чого не очікує ця людина. Якщо у вас є інші приклади, або навпаки, у вас є питання, раді будемо тут відповісти, радо буду особисто це зробити. І е, рада буду, якщо у вас щонайменше буде таких ситуацій траплятися, а найголовніше, що ви зрозумієте, як діяти в цій ситуації, і вам знадобиться оцей конструкт, щоб усе в вашому житті було краще.